Місто Львів не дає паркуватись і дихати. Заколисує після роботи в авто, проводжає дощем до вокзального виходу, розкриває вітрами тканини пальто, гомонить на світанку трамваєм під домом, заплітає на бруку сліди від чобіт, заговорює в черзі із давнім знайомим, підбиває на келих просеко в обід, на спині залишає трояндові смуги, замуровує в трафіку черги машин, місто шуму і тиші, кохання і туги, швидкоплинних секунд та миттєвих годин.
Гей, пасіться вівці.